Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як можна легко вивчити граматику з англійської мови. Відразу спойлер, за тридцять днів з нуля її вивчити неможливо. Але метод, про який я буду говорити сьогодні, допоможе вам опанувати величезну кількість граматичних тем всього за тридцять днів. І найголовніше – запам'ятати це в довгострокову перспективу. Ну що ж, почнемо. Але перш за все хочу з вами познайомитися. Мене звати Ангеліна, я веду стаді-блог в Інстаграмі, а також в телеграм-каналі про вивчення іноземних мов. Крім цього, віднедавна я почала активно вести ютуб-канал, де розповідаю про вивчення англійської, і скоро розповім детальніше про вивчення німецької мови також. Так, так, крім англійської, я ще знаю німецьку, так як я закінчила навчання на англійській та німецькій філології і вчила ці дві іноземні мови поглиблено у вищому навчальному закладі. Якраз в цьому році я отримала диплом бакалавра і офіційно є бакалавром германської філології. Крім цього, у мене є своя школа англійської мови, і за останні три роки існування моєї школи я випустила більше трьох тисяч студентів. З командою своїх викладачів ми допомагаємо не тільки вивчити англійську мову, а й закохатися у сам процес навчання. Ну що ж, розпочнемо. Як вивчити граматику англійської мови? ПОКРОКОВИЙ ПЛАН. Крок один. Спочатку ми обираємо підручник, який спеціально призначений для вивчення граматики. Насправді їх існує дуже-дуже багато, поділюся своїми улюбленими. Це Grammar News, Grammar Way і Active Grammar. До речі, усі ці підручники абсолютно безкоштовно я запостила у свій телеграм-канал. Посилання на канал буде під відео. Так от, ви обираєте підручники, подобається вам більше, а також під свій рівень, тому що всі ці книги, вони також розділяються по рівнях, від початкового до більш просунутого. І проходите цю книгу з самого початку до кінця. Я відразу вам рекомендую не брати багато книг. Оберіть лише одну і пройдіть її дійсно якісно. Дуже класно, що в цих книгах є пояснення граматичної теми, а також дуже багато вправ на закріплення, а в кінці відповіді. Тому цих книг вам буде більше, ніж достатньо для того, щоб не тільки попрактикуватися, а й вивчити граматичну тему, так як всередині книг є пояснення. Ну і якщо вам буде не до кінця зрозуміло, тоді я дуже сильно рекомендую вам ось ці ютуб-канали, де є безкоштовне пояснення багатьох граматичних тем. Після того, як ви опанували певну граматичну тему, наприклад, Present Simple, зробили безліч вправ на її закріплення, робимо крок два. І цей крок ми робимо рівно через сім днів, як ви пройшли нову для вас граматичну тему. Це дуже важливо, тому що потрібно, щоб ваш мозок переварив усю інформацію, яку ви вивчили, і краще закріпив. Рівно через сім днів після того, як ви опанували цю тему через спеціальний підручник, відкриваємо сайт. Я дуже сильно рекомендую Test English, можна брати будь-який сайт, де є граматичні теми, І проходимо цю тему ще раз. Дуже важливо, це прям дуже важливий момент. Ми не просто проходимо вправи, ми ще раз проходимо конспекти, переглядаємо та ознайомлюємося з цією темою. Дуже часто на цьому етапі ви звернете увагу на ті правила, які раніше не побачили. Тому ми не просто проходимо ще раз вправи, а й вивчаємо начебто заново цю граматичну тему. Таким чином ви ще краще її запам'ятаєте та закріпите. Після того, як ви вже вдруге ознайомилися з цією темою, приступаємо до кроку три. Через шістнадцять днів після того, як ви вдруге пройшли граматичну тему, яку проходили до цього, ви проходите тест, де буде включено багато різних граматичних тем, щоб ще краще опанувати усю інформацію. Я дуже сильно рекомендую для цього книгу Oxford Practice Grammar. Тут зібрано дуже багато тестів на різні граматичні теми, і ви можете їх проходити. На цьому етапі важливо не просто знову пройти ту саму тему, а й змішати її з іншими темами, щоб ви краще розуміли її. Я просто даю гарантію, що завдяки цьому покроковому плану з таким підходом ви сто відсотків класно та якісно опануєте будь-яку граматичну тему. Чому ми включили так багато повторень? Справа в тому, що наш мозок не здатен відразу запам'ятати сто відсотків інформації. Він запам'ятовує те, що вважає важливим, а важливим він вважає те, що часто бачить, часто йому зустрічається. Ось чому дуже багато граматичних тем, які ви часто використовуєте, ви добре знаєте. Те, що ви використовуєте рідко, ви знаєте не дуже добре. Тому за рахунок трьохразового кратного повторення ви зможете дійсно заглибитися в граматичну тему і запам'ятати її в довгострокову перспективу. Ну а ще я хочу дати вам п'ять порад, які допоможуть ще краще і ефективніше опановувати будь-які граматичні теми. Перше. При вивченні будь-якої граматичної теми старайтеся використовувати відразу її в життєвих ситуаціях. Наприклад, ви опанували тему Present Simple. Відразу складаєте текст, опис якогось місця, опис свого дня в цьому часі, для того, щоб дійсно класно, якісно запам'ятати цю тему. Справа в тому, що коли ми використовуємо будь-яку інформацію в контексті, відразу ми запам'ятовуємо її набагато краще. Тому такий лайфхак допоможе вам відразу запам'ятати будь-яку граматику в рази, в рази простіше. Друге, обов'язково ведіть конспекти. Звичайно, зараз більш поширено вести якісь нотатки в телефоні і так далі, але я читала не одну статтю і вивчала багато наукових досліджень, всі вони говорять про те, що коли ви саме прописуєте, задіються набагато більше нейронних зв'язків, і, відповідно, ви запам'ятовуєте інформацію краще. Я навіть по собі спостерігаю, що коли я все прописую, я набагато краще це запам'ятовую, ніж просто друкую щось в нотатках або в вордівському документі. Тому я дійсно рекомендую вам також вести конспекти для того, щоб запам'ятовувати інформацію краще. Третє. Вчіть не тільки граматику, а й інші аспекти мови. Слова, прокачуйте listening, прокачуйте reading.
Саме це допоможе вам так само і краще опанувати граматику, адже навіть читаючи тексти, читаючи якісь книги, статті, ви бачите різні граматичні конструкції, починаєте краще їх розуміти, краще відчувати мову. Четверте, обов'язково, обов'язково дивіться відеопояснення. Їх дуже багато зараз на просторах інтернету, особливо в Ютубі. Вже деякі канали я вам порекомендувала. Саме коли ви дивитесь відеопояснення від викладачів, вам набагато краще стає зрозуміліша та чи інша тема. І не забувайте, що різностороннє пояснення так допомагає вам подивитись на ту саму тему з іншого боку. Наприклад, коли я проходила певні граматичні теми з німецької мови, я дивилася різні відео від викладачів, різних викладачів. І я помітила, що кожен пояснює по-різному. І я все краще і краще починала розуміти цю тему, тому що я бачила різне пояснення різного формату. І це дійсно працює. Тому обов'язково дивіться пояснення у вигляді відеоуроків від вчителів. Ну і п'яте, спробуйте пояснити будь-яку граматичну тему своєму другові, однокласнику, брату, сестрі, мамі. Пам'ятайте, що коли ви пояснюєте і виступаєте в ролі викладача, ви самі краще запам'ятовуєте цю інформацію, яку вивчили. Тому, якщо ви виділите всього три хвилини на пояснення будь-якої граматичної теми, наприклад, того самого Present Simple, який ви недавно намагалися вивчити, ви запам'ятаєте цю інформацію в рази краще. Ось і все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і вивчення граматики тепер не буде чимось страшним та незрозумілим. Я дуже сильно хочу, щоб ви повірили, що вивчити іноземну мову абсолютно реально, і це може зробити кожен з вас. Головне – впевнено рухатися назустріч своїй цілі, назустріч своїм мріям, навіть маленькими кроками. І не забувайте, що шлях у тисячу миль починається з першого кроку. Тому прямо зараз спробуйте вивчити хоча б якусь граматичну тему за моїм покроковим планом. І не забувайте, що у себе в інстаграмі я постійно ділюсь своїм лайфстайлом, даю додаткові поради про вивчення англійської мови, тому буду вдячна за підписку. А в телеграм-каналі я постійно ділюся корисними ресурсами, книгами, подкастами для вивчення англійської мови абсолютно безкоштовно. Посилання на інші соціальні мережі будуть під відео. До зустрічі!